Бібліотечний подкаст.
Ці люди брудна раса. Ми повинні знищити їх. Ми повинні позбутися їх. Це єдине рішення. Це таргани. Куди вони поділися? Вони, без сумніву, повинні бути знищені. Давайте співати, давайте радіти, друзі. Таргани знищені. Бог ніколи не помиляється. Це прямі приклади мови ненависті з радіоефіру та публікацій тих років. Весна 1994 року. Руанда, одна з найгустонаселеніших і мальовничих країн Африки, стоїть на межі геноциду. Напруження між хуту і тутсі, двома народами, що століттями жили на цих землях, досягло піку. На тлі економічної кризи і падіння ціни на каву у владу просуваються радикали. Дружина президента Хабярімани, сірий кардинал політики Фелісієн Кабуга, купує сотні тисяч мачете, а його власна радіостанція щодня транслює заклики до ненависті. В країні регулярно відбуваються вбивства на етнічному ґрунті. Командувач миротворців ООН, бригадний генерал Даллер, намагається запобігти катастрофі, але отримує вказівки не втручатися. Одночасно з цим відбувається теракт, збито літак президента, і після цього хвиля масового насильства, до якої готувалися роками, виривається на волю. Увечері 6 квітня 1994 року, ще за перших годин після падіння літака президента, розпочалася справжня різанина, те, до чого хуту готувалися роками. У цих подіях брали участь не лише ополченці, радикали, а й елементи президентської гвардії. Обломки збитого літака ще не встигли охолонути, як о 6 ранку батальйон армії почав зачистку столичної Кігалі від тутсі. До загонів приєднувалися ополченці, вони обходили будинок за будинком, перевіряли документи по списках і вбивали чоловіків тутсі на місці. Жінок спочатку гвалтували, а потім позбавляли життя. Лише в одному районі Кігалі за першу добу загинуло 1500 людей. Ополченці казали, якщо тутсі не вмирає від гранати чи пострілу, його добивають дубиною або мачете. Кров текла рікою. Одні свідки згадували: ми вбивали тутсі, як убивають змій, розбивали їм голову. У той день практично ніхто з тутсі не вижив. Іноді мешканці намагалися чинити опір, один квартал барикадувався і відбивався камінням і палицями протягом дня, але їм не вдавалося витримати.
Ви слухаєте другий випуск бібліотечного подкасту «Чорний лебідь». Чорний лебідь – це подія в історії, яка спочатку здається неможливою, її важко передбачити. Але згодом, уже після того, як вона сталася і вплинула на мільйони людей, вона здається цілком логічною. Її навіть можна пояснити. Цей термін вигадав економіст Насім Талеб. Спершу для аналізу фінансових ринків, але чорні лебеді трапляються не лише в економіці. Уся світова історія – це зграя чорних лебедів. Геноцид у Руанді навіть серед них стоїть осібно. Під час етнічних зачисток політична еліта Руанди почала ділити владу. Ключовим лідером радикалів був Тінесто Багасора, один з керівників Міністерства оборони. Коли настала година Ікс, разом з іншими радикалами хуту він намагався здійснити державний переворот. Єдиний, хто намагався цьому перешкодити – генерал Ромео Даллер. Він відмовився визнавати передачу влади до військових і попередив, що у разі офіційного захоплення контингент ООН залишить країну, тобто світ не визнає режим радикалів. Але ці заяви не зупинили масового насильства. Велика частина вбивств здійснювалася за участі президентської гвардії та ополченців. Першими жертвами геноциду стали не помірковані тутсі. Вони вважалися занадто м'якими для нової влади, а ті, хто відстоював інший шлях співіснування – журналісти, чиновники, судді Конституційного суду, навіть міністри. Організатори вбивали інтелігенцію і лідерів думок, тих, хто міг організувати опір або викрити їхні злочини. Один заможний руандієць згадував: «У моєму районі в ту ніч вбили 647 людей. У них був номер кожного будинку. Дома тутсі та інтелігенції були помічені червоною фарбою. Моя дружина була поранена двічі, вижила, але лишилася без рук. Інші в її родині були вбиті. Всього 65 людей». Хуту знали, кого треба вбити. Поіменно. Коли по радіо передали новину про загибель президента, почалася хвиля арештів і вбивств. У хаосі повідомлялося про долю прем'єр-міністра Агати Увілінгіймани. У деяких повідомленнях її називали загиблою. Це був спланований і координований терор, підживлений економічною кризою, колоніальною спадщиною, політичною маніпуляцією і професійною пропагандою. Наслідки – сотні тисяч вбитих за 100 днів. Прем'єр-міністерка Руанди Агата Увілінгіймана була вдома за півгодини після збиття літака. Вона помітила підозрілий рух біля свого будинку. Спершу вона вирішила, що це прості хулігани, яких потрібно приборкати.
Вона бере телефон і набирає штаб руандійської армії, вимагаючи захисту. У відповідь їй повідомили, що армія не визнає її повноважень, а її прізвище вже є в розстрільному списку. Після нетривалих роздумів Агата вирішує не тікати з країни. Вона збирається виступити в ефірі державного радіо, щоб повідомити населення про те, що відбувається. Формально саме вона мала стати главою держави після загибелі президента, але щоб дістатися до будівлі радіостанції, їй був потрібен супровід, інакше її просто вб'ють по дорозі. Миротворці ООН, які виїхали їй на допомогу, через кілька годин потрапили в засідку і були змушені скласти зброю перед бойовиками хуту. Разом із чоловіком вона тікає в будинок співробітника ООН через дорогу, але майже одразу будинок оточують. Агата бачить перед собою хуту з мачете. Президентська гвардія, люди, які мали бути її охороною, стали її вбивцями. Агату разом із чоловіком застрелили в обличчя. Вижили лише їхні діти. У своїх мемуарах генерал Даллер напише: «Я був вбитий горем через смерть мадам Агати. Вона любила свою націю і свій народ і прагнула для них демократичного майбутнього, і за це її вбили. Я навіть не зміг зупинитися, щоб відчути її втрату. Надто багато інших було в небезпеці, включно з моїми військами в таборі Кігалі та в інших місцях». Як взагалі стало можливим таке насильство? Тутсі не могли чекати на допомогу. Міста Руанди були перекриті блокпостами. Якщо ви намагалися пройти або проїхати через блокпост, хоча б трохи зовні нагадували тутсі, вас убивали на місці. Хуту керувалися дуже примітивним принципом. Їм казали, що тутсі – наші вороги, бо у них нібито тонші носи. У ніздрі хуту можна вставити палець, а якщо палець не проходить, значить це не тутсі. Проблема в тому, що за століття спільного життя хуту і тутсі дуже перемішалися, було багато змішаних шлюбів, тож зовнішність не завжди давала чітку ознаку. У документах руандійців, як і в часи Радянського Союзу, була окрема графа «національність». Якщо військові і бойовики бачили там надпис «Тутсі», то шлях людини на цьому закінчувався, але багато військових орієнтувалися навіть без документів. Хуту добре знали своїх сусідів. Окрім зовнішності, працювало і сарафанне радіо. Люди знали, хто живе поруч, сусіди чітко уявляли, хто тутсі, а хто хуту. І навіть тих хуту, які намагалися прихистити друзів тутсі, іноді вбивали. Прості пояснення тут не працюють, факторів забагато, але можна виділити основні. Традиції і культура зіграли величезну роль. Коли ми говоримо про африканські держави, часто вказують на колоніальну спадщину, слабкість економіки та державних інститутів. Політологи називають такі країни failed state – держави, у яких відсутня монополія на насильство, де безчинства і громадянські війни відбуваються тому, що влада не має сил стримати, розколоти суспільство.
Чи підходить Руанда під це визначення? Насправді навпаки, держава в Руанді була дуже сильною. Населення звикло до того, що керівництво ефективно керує. У Руанді й досі існує традиція муганда, коли місцеві громади за наказом зверху виводять людей на спільні роботи свого роду суботники. Але це відбувається в масштабах усієї країни і практично для всіх. Дивно, але ухилятися від такої роботи не було прийнято. У Руанді не прийнято уникати колективного обов'язку. Американський журналіст Філіп Гуревич, який почав їздити до Руанди відразу після геноциду, за кілька років став одним із провідних репортерів не лише для The New Yorker, а й серед журналістів, що писали про Руанду у світі. Один з його матеріалів торкався культури руандійців. У них дуже глибокі традиції, розвинена історична свідомість. Якщо взяти бідне, неосвічене населення, дати йому зброю і сказати «це ваше», можна отримати катастрофічні результати. Коли літак президента було підірвано і держава приступила до організації геноциду, радикали почали ділити владу. Вони розуміли, геноцид має йти тими ж коліями, що й будь-яка інша ініціатива зверху. Держава повинна видати відповідні розпорядження, а керівники нижчого рівня повинні це виконати. Саме так і сталося. Ніхто не оголошував у гучномовець чи по радіо: завтра хуту починають геноцид тутсі. Натомість, за наказом зверху місцева влада виводила людей на роботу. Тільки цього разу не фарбувати паркани чи прибирати вулиці, а викорчовувати високі дерева в людській подобі. Тобто вбивати тутсі. Важливий момент. Тисячі радикалів хуту та ті, хто ними командував, не вживали слів «вбити», «знищити», «зарізати» тощо. Чиновники і військові застосовували особливу езопову мову, головним ефемізмом якої було слово «робота». Масовий геноцид – це робота, або, як ще казали, служба. Під час геноциду хуту вбивали своїх жертв мачете і бітами. Тих, хто виходив на цю роботу, називали колегами. Вони беззаперечно підпорядковувались тим, хто їх посилав. І це, мабуть, найстрашніше. Звичайних людей вбивали такі ж звичайні люди. Це була масова, інакомислицька і колективна лють. Головорізів було багато тисяч, і ти ніколи не знав, хто тобі йде назустріч. Випадковий перехожий міг проломити тобі голову, якщо вирішив, що ти тутсі або допомагаєш їм. Твій сусід, якому ти безмежно довіряв, міг вломитися до тебе в дім і вбити всю твою сім'ю. Людина, з якою ти сидів за однією партою, могла видати місце, де ти ховаєшся, а потім очолити натовп, щоб убити тебе і твоїх рідних. Деколи на службі в церкві перед батьком могли гвалтувати його дочок, а потім живцем насадити їх на палі. Твій найкращий друг міг учора сидіти і випивати з тобою, а сьогодні в перших рядах бігти і вбивати тебе та всю твою родину.
Були і ті, хто відмовлявся брати участь у геноциді. Південь Руанди довгі роки був оплотом поміркованої опозиції. Коли в столиці почалася різанина, місцева влада почала давати прихисток для тутсі з усієї країни. Перші 20 днів на півдні було тихо. Що зробила центральна влада? Вона просто зняла з посад місцевих бургомістрів та голів адміністрації. Мотивували нападаючих не лише страх непокори наказу начальства, а й можливість забрати щось собі, вкрасти худобу або зробити насильницькі дії над господинею дому. Багато з них були на підпитку, тому страх відходив на другий план, а рішучість діяти та бажання підкоряти були на першому. Але чи намагалися тутсі врятуватися? Так, вони шукали захист у храмах. Більшість населення Руанди тоді і зараз християни. У колоніальні часи християнство відігравало величезну роль. Неможливо було стати управлінцем у німецькій чи бельгійській адміністрації, не пройшовши підготовку в школі християнських місіонерів. Там ти не лише приймав віру, а й вчив мову європейських колонізаторів. Оскільки хуту було більше за тутсі, більшість духовенства Руанди складали хуту. Багато релігійних лідерів підтримували ідеї радикально налаштованих побратимів. Ще у 1972 році молоді католицькі священики хуту підписали звернення, у якому просили звільнити церкву від домінування тутсі, називаючи їх велетнями. Коли у 1994 році почалася різанина, ці священики знали, що робити. Багато тутсі у паніці залишали свої домівки і шукали прихистку в храмах. Там вони потрапляли у пастку. Священик хуту активно брали участь у геноциді, навіть якщо професійно не мали цього робити. Вони нацьковували парафіян вчиняти насильницькі дії, підпалювали церкви, зачиняли двері і всередині гинули люди, жінки і діти. Багатьох радикалів можна було зупинити, якби пастори виступили проти вбивств, але часто вони заохочували насильство або мовчали. Хуту з особливим задоволенням розправлялися зі своїми жертвами, збираючи їх у школах і лікарнях, місцях, де зазвичай навчають і лікують. Тутсі йшли туди в надії на безпеку, а у вирішальний момент їх зраджували. У першому епізоді ми розповідали історію порятунку Альбертіни Мукакамандзі. Те, що з нею сталося, відбувалося на стадіоні Готвара, ще на одному офіційному пункті збору біженців, який мав стати для них прихистком, але став місцем смерті. Альбертіна змогла втекти і кілька тижнів жила як дикий звір, ховаючись у лісі та рухаючись лише вночі. Через кілька днів втомлену і голодну Альбертину виявила група тих самих ополченців. Практика змушувати одних тутсі заживо ховати інших стала дуже поширеною.
Але були і історії надії. Поль Русесабагіна врятував сотні тутсі. Історії про жах і смерть чергувалися з історіями надії. У 2025 році вийшов фільм «Готель Руанда» з Доном Чідлом і Хоакіном Феніксом. Це історія про те, як керуючий готелем хуту за національністю зміг врятувати безліч біженців тутсі від різанини. Це повністю реальна історія. Готель насправді називався інакше – Нірандло або Готель тисячі пагорбів. Саме там розташувалася радіостанція, яка поширювала пропаганду ненависті. Керуючого звали Поль Русесабагіна. Завдяки своїм зв'язкам і впливовим офіцерам хуту він зміг врятувати понад 1200 людей. Справа була не лише в правильних знайомих. У готелі залишилися майже єдині в країні запаси елітного західного алкоголю. В умовах дефіциту такі речі мали величезну цінність. Полю вдавалося добувати пляшки віскі, і завдяки цій перевазі він міг домогтися того, щоб найдорожчий готель країни ніхто не руйнував. Елітний алкоголь краще пити в красивому місці, а не там, де щойно розправилися з сотнями тутсі. Що робила міжнародна спільнота під час геноциду? На території Руанди перебували офіційні представники ООН – 2,5 тисячі миротворців під командуванням генерала Даллера. Але зупинити десятки тисяч людей із автоматами, мачете та мотиками таким складом було дуже складно. У перші години геноциду групу миротворців ООН, яка мала захищати прем'єр-міністра, взяли в полон і передали представникам Гани та іншої африканської країни. Їх зв'язали та вивезли у безпечне місце. А ось бельгійців, колишніх колонізаторів, чекали інші плани. Їх привезли на військову базу, де спершу били, а потім різали живцем. Частині вдалося вирватися та взяти зброю, і протягом кількох годин вони відбивалися від президентської гвардії Руанди, поки не закінчилися патрони. Усі бельгійські миротворці були жорстоко вбиті. Коли в Бельгії надійшла перша інформація про те, що відбувається в країні, це шокувало громадськість. Одна з бельгійських газет на першій сторінці вийшла з характерним заголовком. Хай виплутуються самі, якщо місцеві етноси бажають винищувати один одного в 10-й або який там 15-й раз на 20 років, це їхня справа, а не наша. Бельгійці вийшли з миротворчої місії, і вона розпалася на очах у генерала Даллера. Йому нічого не залишалося, окрім як просити керівництво про підкріплення. Даллер заявив, що може покласти край геноциду, якщо йому дадуть 5 або 8 тисяч солдатів. Проте керівництво ООН залишило його наодинці. Замість того, щоб розширити контингент, його скоротили. Із 2,5 тисяч миротворців залишилося лише 270. Причиною такого скорочення була необхідність посилення американських військових, котрі опинилися у складному становищі в Сомалі.
Усі бачили кадри, як сомалійські повстанці тягли вулицями трупи американських солдатів. За цими подіями знімуть фільм «Падіння чорного яструба». Висновок був простий: для африканських країн та їхніх проблем не варто жертвувати життям своїх солдатів. Бельгійці у цьому були не самотні. Даллер із своїм крихітним контингентом протягом 3 місяців геноциду нічого не міг зробити. Це була неймовірно важка ситуація – прийти заради миру і щодня спостерігати, як знищують мирне населення. Його підлеглі стояли по коліна серед спотворених тіл, оточені стогонами вмираючих, дивилися в очі дітям, що помирали від втрати крові. На кінець травня 1994 року геноцид тривав уже 50 днів поспіль. У західні СМІ просочувалися новини про події в Руанді. Як можна закривати на це очі, коли людей вбивають десятками та сотнями тисяч? Представник Держдепу США Шелі називає те, що відбулося, окремими актами геноциду. Але на ці заяви ніхто не зважав. Ніхто не збирався припиняти різанину, і все будувалося за принципом «допоможи собі сам». Збройні формування тутсі почали поступово тіснити урядові війська. Хуту були надто зайняті, щоб помічати зовнішні загрози. До кінця травня, початку червня їхня оборона почала руйнуватися. Коли стало очевидним військова поразка хуту, французька влада під тиском громадськості почала операцію «Бірюза», щоб організувати безпечну зону для біженців на південному заході країни. Роль Франції у тих подіях велика і дискусійна тема. На територіях, контрольованих французами, геноцид тривав. Банди Інтерахамве зустрічали французькі загони табличками «Ласкаво просимо французи». Після спалаху різанини в Бесора, де були присутні французькі військові, з 10 тисяч тутсі вижило лише 800. Французькі військові не розуміли, куди вони приїхали. Думали, що тутсі вбивають хуту, а хуту хороші хлопці, і хто є жертвою, було до кінця незрозуміло. Вони були єдиними, хто намагався втрутитися, окрім генерала Даллера. Але зупинити геноцид вони не змогли. Його зупинили самі тутсі. 4 липня впала столиця Кігалі, а через кілька тижнів вони розгромили останні урядові частини. Різанина завершилася за 100 днів геноциду. Жертвами стали понад 800 тисяч людей. 75% всіх тутсі було вбито, 3 мільйони втекли з країни. Коли стало зрозуміло, що війна програна, а за геноцид настане кара, лідери хуту тікали до сусіднього Заїру, нинішня Демократична Республіка Конго. Серед них був кавовий магнат Філсента Кабуга. Там він провів кілька місяців, а потім спробував отримати дозвіл на проживання у Швейцарії. В Заїрі він дав єдине в житті інтерв'ю, де заперечував свою участь у тих подіях.
Слухаючи радіостанцію, яку фінансував Кабуга, люди отримували пропаганду, що призвела до жахливих наслідків. Це був другий епізод подкасту «Чорний лебідь» про геноцид у Руанді. Третій епізод буде повністю присвячений пропаганді. Ми розповімо, як людей переконували йти вбивати сусідів, як у прямому ефірі радіо зачитували смертні вироки і чому цю станцію так і не змогли зупинити.